Добрий день, шановні пані та панове. Зараз у розпалі сезон грибів. І цьогоріч на Вінниччині лікарі реєструють велику кількість отруєнь грибами. Якщо торік в області за весь сезон було е, всього-навсього зареєстровано вісім випадків та вісім постраждалих, то цього року ми вже маємо двадцять шість випадків та сорок одну постраждалу людину від отруєння грибів. І це трохи більше, ніж за тиждень. Загалом в Україні за два тижні жовтня отруїлися грибами п'ятдесят п'ять людей, із них дев'ятеро дітей. Насторожує той факт, що сорок одна людина – це саме на Вінниччині. Лише за один день, сьомого жовтня, на Вінниччині зареєстровано чотири випадки, а постраждало дев'ять людей. Серед постраждалих в цьому році в нашій області п'ятеро дітей від чотирьох до сімнадцяти років. Сумне лідерство за кількістю отруєнь отримує Могилів-Подільський район, в якому постраждало двадцять три людини, серед яких двоє дітей. Більшість грибників, які постраждали від отруєнь, не могли відрізнити їстівні гриби від отруйних. І саме це щороку стає причиною отруєнь, які можуть закінчитися і смертю. В Україні росте від е, приблизно п'ятсот різних видів їстівних та до, до двох тисяч неїстівних грибів. І сплутати їх дуже легко. І це може коштувати людям життя. Зашкодити здоров'ю, до речі, можуть і їстівні гриби, якщо вони виросли на забруднених територіях або приготовані з порушенням технології. Як уникнути отруєнь? Найпростіший і найдієвіший спосіб – це вживати штучно вирощені гриби, печериці або гливи. Купуйте їх у магазинах або на спеціалізованих ринках, де здійснюється санітарно-епідеміологічний контроль. Якщо ви все ж таки вживаєте і полюбляєте дикорослі гриби, то запам'ятайте кілька правил безпеки та неухильно їх дотримуйтесь. Не збирайте старі, перезріли або досить дуже молоді гриби, тому що їх дуже легко сплутати з отруйними. Ніколи не збирайте гриби поблизу швидкісних трас, залізничних колій або на територіях, забруднених радіацією. Не збирайте гриби під час посухи, тому що гриби змінюють ознаки, і змінюють свої властивості і накопичують більшу кількість токсинів. Не купуйте гриби на стихійних ринках або у продавців на автошляхах. Купуйте тільки в місцях, де здійснюється контроль. Ніколи не готуйте грибами дітей. Пам'ятайте також, що не можна вживати гриби вагітним, а також жінкам, які годують груддю. Запам'ятайте симптоми отруєння грибами: запаморочення, нудота, блювота, біль в животі, посиніння губ, можуть бути галюцинації, розлади свідомості, порушення дихання та серцевої діяльності.
Якщо після споживання грибів у вас з'явилися схожі ознаки, на е, які притаманні для отруєння грибів, негайно викликайте швидку, не займайтесь самолікуванням. Не викидайте залишки грибів, їх аналіз допоможе лікарям швидше визначити різновид отрути та скоригувати лікування. Не зволікайте зі зверненням за медичною допомогою. Втрачений час і спроби самолікування може закінчитися смертю. Бережіть життя і здоров'я, формуємо культуру здоров'я разом.